Вітаннячко, пограємо сьогодні легендарну гру Козаки, знову війна. Е- одразу в мене є незрозумілість, питання, чому немає української гри? Я дивився в стімі навіть мод якийсь, щоб встановити, бо по дефолту немає української мови в грі. Є мова і там ще кілька європейських е, мов, а української немає. Чому? Незрозуміло. Е, ще тут потрібно було потанцювати з бубном, щоб вибрати розширення. Не грав я цю гру сімсот тисяч років. Е, можливо, чогось не пам'ятаю. Можливо, багато чогось не пам'ятаю. Е, виберу рандомну карту і рандомних е, противників. Чекайте, я за Поляндію хотів сам грати. От Угорщина і Англія. Нехай буде. А я хотів за Поляндію пограти. Так, складність нормальна, не буду собі поки що ускладнювати життя. Бо я кажу, не пам'ятаю. Ще тут на англійській мові, можливо, якісь специфічні штуки будуть, яких я можу не зрозуміти. Е, так, з управлінням. Я мушу тицяти на стрілочки. Дуже старий, дуже улюблений олдскульний спосіб, насправді ні. Збудували, що це, районний центр, так? Давайте млина зразу поставимо. Буду розбиратись на ходу, тому що я думаю, що я пам'ятаю більш-менш, як це грати. Ну, блін, ну тикати на стрілочки на клавіатурі це капець як незручно. Немає в опціях е- такої менюшки, щоб, е- щоб призначити клавіші. Якщо є десь, скажіть, я буду знати. Поки що ні. Непонятно. Добре, мені треба добувати трохи ресурсів. Давайте ви деревину добуваєте, ви камінь. Ви будуєте мені далі. У нас тут є шахта якась, є вугілля. Не знаю, нам зараз поки що сильно вугілля не потрібно. Вугілля, наскільки пам'ятаю, суто там на порох якісь, на ще якісь штуки. Так, залізо добуваємо і золото. О, у нас закінчились юніти. І дозріла ця пшениця так швидко. Немає їжі. Якихось забагато, мабуть, юнітів тут на дереві. Давайте сюди. Ще я поняття не маю, де знаходяться мої вороги. Бачите, тут, типу, як чорна мапа, туман війни, всі діла. А...
Але я думаю, що вони десь зараз на тому ж етапі розвитку, що і я. Так, давайте їжу добувати. То їжа е, нам потрібна, так, щоб підтримувати кількість юнітів. Поки що в нас їжа тупо закінчилася, і вони, походу, почнуть вмирати зараз від голоду. Думаю, що не треба нам стільки поки що деревини. Деревина в нас є. Давайте двоє туди і двоє на камінь, а ти на їжу. І що, із шахти тоді треба випустити людей. Як це робиться? Ага. От, нехай так двоє е, сидять в цій шахті. Ви добудуйте, ще будемо добувати золото. Золото нам потрібно на всякі приколи. Е, на які приколи я ще і не пам'ятаю ще. Так, ми вже можемо збудувати порт. Е, так, склад. А вони один склад використовують на всі ресурси? Чи як? Не дуже пам'ятаю, як тут працює система зі складами. Кузня нам потрібна. Е, бо раптом там якісь уже будуть юніти до нас прибігати ворожі. Так, вони... Ага, ось тут згадав, так. Рівень розвитку. У мене тридцять вісім, в них тридцять три і сорок чотири. Синенькі це, по- по-моєму, британці, вони швидко вже розвинулись. Потрібно наздоганяти. Казарми. Я думаю, казарми я не буду прямо в центрі ставити. Давайте одну поки що сюди. З'явилися вежі. Е, ці вежі, типу, вони обстрілюють тих, хто нас на, на нас нападає. Поки що, мабуть, зарано. Зроблю кількох там, я не знаю, піхотинців, стрільців, пікінерів, так? Пікінери вони, здається, називалися. Української мови тут сильно бракує і дивно, тому що гра українська. А, це в нас що? Це в нас академія. Академію можна десь тут поставити. В академії ми вивчаємо різні технології. Так, у нас ще троє юнітів вийшло. А, я не дуже вдале, мабуть, місце вибрав для млина. М, і ще я не пам'ятаю, от закінчується тут. Ага, закінчується деревина, виходить. Вони звідси її вирубають і прийдеться шукати нове місце. Добре. Так, а склад, він має якусь ємність? Ні, не має. Тобто я можу мати один склад на все?
В упор не пам'ятаю, що там, як там. Так, е, прокачаємо, значить. Е, прокачаємо обладнання для цих. Для фермерства. І прокачаємо. Так, культивувати нові культури е, борошна. Чи як це? Муки. Ні, від це пшениця. Це ми вибираємо, ага, вибираємо незайнятих юнітів. Ще якісь шахти. Давайте кілька будиночків збудую. Е, не знаю. І, мабуть, будиночки, це типу, скільки юнітів я можу мати максимально, скільки я десь, це, по-моєму, тут. Так, популяція тридцять три, максимальна двісті шістдесят п'ять. Ага, тобто на всіх мають бути. Е, на всіх мають бути будиночки. Чому не добудували хату, не знаю. Тепер у нас максимальна популяція двісті вісімдесят. О, я вже наздоганяю. Пікінери, стрільці, давайте сюди. Що вам для прокачки треба? Золото, їжа. А, давайте качнемо трохи. Тут троє юнітів. Давайте подивимось, чи можу я ще кількох а, селян випустити. Ага, це тут я маю ще вручну це засіювати. Я, блін, це і забув. Так, е, збір урожаю плюс сто сорок відсотків ще качнемо. І, по-моєму, тут якісь треба е, в академії, щоб воно само засіювалось. Мабуть, ось це. І воно буде, типу, само засіювати поле без мого втручання. Добре, дивимось далі. Що нам ще треба? Е, храм. Там священники, вони типу щось там роблять. Я пам'ятаю, що священники, типу, могли поранених юнітів лікувати. І якщо їх дуже багато, можна, типу, от підрозділ е- військових і кілька священників серед них в кучу замішати. Або навіть можна, ну, якщо дуже багато священників, коротше, то майже безсмертне військо може вийти. Типу, вони будуть їх лікувати е, моментально. Так, що нам ще потрібно? Чого ми ще не збудували? Шахти є, це є. Е, нам потрібно їжу назбирати, щоб конюшню збудувати. І одразу хочу е, заспідранити е, цих, е, як вони, крилаті гусари там були в них. По-моєму, одні з самих потужних юнітів взагалі у всій грі. Якщо їх прокачати, звісно. Вони дуже швидкі і дуже сильні. Так, засіяли.
Е, так давайте тоді... Що ви шаритесь? Мені поки що нічого будувати, здається. Так, вже відкрилась можливість будувати ще одну казарму, але я її не буду будувати. Я хочу одразу конюшню. Е, дерево три тисячі п'ятсот. У мене дерева бракує, ясно. Камінь, камінь в мене є. Е, добре, давай дерево тоді. В мене ніхто не добуває дерево. Бігом сюди, швидесенько. Так, і тут вас забагато, ідіть сюди тоді. Що я можу ще вкачати поки що? М-м, так, добування дерева. сто відсотків. Плюс сто відсотків. Так, е, що там? Камінь добуваємо теж на сто відсотків ефективніше. Блін, у них вже по вісімдесят відсотків, в мене шістдесят тільки. Геологія. А, воно покаже жовтими цяточками на міні-карті, мені буде показувати, е, де в нас є е, шахти. Ви чому стоїте? О, можна збудувати конюшню, нарешті. Давайте конюшню я сюди тицну. Ці що, може патрулювати їх поставимо? Це, по-моєму, ось так. Тобто вони звідси, з цього місця, де вони зараз встануть, я їх відправляю патрулювати сюди. І вони мають туди-сюди ходити, типу. І якщо хтось, типу, сюди прийде до мене з ворогів, вони його зразу грохнуть. Давайте ще пікінерам захист додамо. Трошечки. На шахту можна ще золоту двох юнітів відправити зараз. А, що у нас по... Так, залізо у нас дві тисячі п'ятсот. Я не пам'ятаю, чи це багато, чи не багато. Можна ще одну. Давайте ще одну одразу, поки є можливість. І хто у нас? Ось ці. Ось ці чувачки. Давайте десять поки що. А, їжі в мене вже двадцять тисяч. Золота мало. Ну, давайте качнемо атаку їм трошечки поки що. А, і поки вони, типу, вкачують оці свої навики, вони не будуть випускати нових юнітів. О, тут можна вже підрозділи створювати. Я не пам'ятаю, скільки по одиницям. Наприклад, давайте десять е, спробуємо. Потрібен барабанщик і офіцер. Так, ви збудували. Е, бігом збирати їжу. Ви на шахту. М-м- Можна зразу з двох. Ну таке, мені поки що нема куди спішити. Я буду потихеньку вкачувати тоді цих гусарів. Що в мене тут? Давайте когось відправимо е, в експедицію. Що в мене тут? Тут десь ще мало бути якесь типу озеро чи море, щось таке. О, можна збудувати порт. Сюди, значить, я відправлю ще кількох селян. Давайте п'ять зроблю. У мене зараз населення шістдесят. Максимально двісті вісімдесят можна. М-м, сюди давайте на охорону цих. Подивимось, як тут створити підрозділ, не пам'ятаю. По-моєму, треба клацнути на офіцера. Формація. Може, бракує стрільців. Я спробую. Чи там дванадцять треба було їх, чи п'ятнадцять, не пам'ятаю. Зараз подивимось. Ага. Так, може мені і вугілля би... Ні, давайте я збудую спочатку порт. Ось так. Можна вже артилерійське депо. Але я думаю, поки що мені його не треба. Ринок в мене є, здається, де я його поставив? Ринок є. А поки що в мене по ресурсам не дуже, тому і торгувати я поки що не буду. Я пам'ятаю, як це робити, але сподіваюсь... Добре пам'ятаю. Чекайте, як тут атакувати? О, вже хтось нападає на нас. Турки на нас нападають. Ну, ці гусари розібрались. Давайте, щоб ви тут патрулювали тоді. Отак, туди-сюди будете бігати. Ви зберіться в купочку. Вони дуже швидко бігають. Треба ще м-м, з цього краю. З, з півдня треба нам е, охорону виставити. Сюди давайте. Шкода, що тут зума нема. Я би трохи зум, але до цього треба звикнути просто. В бобрах там зумом граюся, кручу камеру куди хочу, а тут ні, все, зафіксоване положення. Ти давай до своїх цих іди. Що в мене по... В них уже по сто тридцять, в мене сімдесят дев'ять. Треба щось з цим робити. Мені здається, що ще трохи, і вони почнуть на мене активніше нападати. Тут є час ненападу? Здається, немає. Просто ігровий час тринадцять хвилин. О, далі йдуть. Ні, чи це бритоси? Це хто? Це бритоси. Ану. Ага, у них вже гренадери потужні, та? Треба... Треба з цим щось зробити. Давайте з цих сюди.
Ще вкачну цих трошки. Так, що у нас тут є? У нас є порт, ми вже можемо добувати їжу. Але бажано мені добратись до якогось далекобійного корабля, типу фрегата, щоб він міг наступаючих оцих от е, на березі обстрілювати. М-м- Давайте ще шахту золоту поставлю. О, вже вдвох на мене нападають. Капець. Стоп, стоп, стоп. Походу, вони... Все, вони мене зараз клацнуть. Вбивайте всіх на шляху. Блін, треба терміново. Зроблю сімдесят. Так, у нас тут є ці, але у нас піхоти мало. Стрільці не можуть битися в рукопашну, вони тільки з відстані обстрілюють. О, блін, походу я програв. Піу-піу-піу-піу. Не встиг вкачатися. Вже немає сенсу щось робити. Вони вже дійшли до, до центру. О, все, в мене вже нуль очок, типу розвитку, чи що це таке. Та, вони вдвох мене розмотали прям за п'ятнадцять хвилин. Ну, я багато тупив, звісно. Ці хлопці, тікайте, тікайте, вас вб'ють. Хоча немає сенсу. Давайте все. Здавайтесь. Все, один здався, один не хотів здаватись. Я програв. До побачення. Вже руйнують казарму. Все. Іде повідом... Ну добре. Коротше. Е, я думаю, що я запишу гру ще раз, де я не буду програвати за п'ятнадцять хвилин. Е, якщо вам було цікаво, пишіть якісь коментарі, е, критикуйте мене за те, що я продув за п'ятнадцять хвилин. Е, дякую за перегляд, щастя, радості, бобра. Побачимось е, в наступній серії. До побачення.